Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч, який відбувався у Кубку України у сезоні 2019-2020 років. 30 жовтня 2019 рік. Матч 1/8 фінала Кубка України. У Києві на стадіоні НСК Олімпійський київське Динамо Олексія Михайличенка. У себе вдома у Києві команда приймає донецький Шахтар. 2-1. Динамо Київ перемагає. Гол Сергія Сидорчука та Дениса Попова принесли київському Динамо перемогу. За донецький Шахтар голом відзначився Тарас Степаненко. Друзі, просто якийсь неймовірний, справді, знаєте, матч просто відбувався. Просто неймовірний якийсь матч. Ну, давайте про все будемо з вами говорити по порядку. Що казати про сам матч, то кияні, до речі, друзі, давайте ми та про стартові та склади спочатку розпочнемо. Київське Динамо, головний тренер команди Олексій Михайличенко. Це у нас головний тренер команди, стартова одинадцятка 4, 4, 2, 3, 1. Ворота Георгій Бущан, пара центральних захисників Шабанов, Денис Попов, Томаш Кендзьора, Віталій Миколенко по флангах, Сергій Сидорчук, Шепелєв опорні півзахисники, Віктор Циганков, атакувальний півзахисник, Беньямін Вербич, Олександр Караваєв по флангах та Артем Беседін у нападі. Це стартова одинадцятка київського Динамо. Шахтар Донецьк, головний тренер команди Луїш Каштру. Друзі, Луїш Каштру, головний тренер команди з Донецька. Головний тренер команди Донецького Шахтаря. Стартова одинадцятка Шахтаря ось така. Стартовий склад. 4-1-4-1. В воротах Андрій П'ятов, пара центральних захисників Кривцов, Матвієнко, Болбат, Ісмаїлі по флангах, Тарас Степаненко опорний півзахисник, Віктор Коваленко, Тайсон по флангах, Марлос, Євген Коноплянка по флангах та Жуніор Мораєс у нападі. Це стартова одинадцятка донецького Шахтаря. Тепер, друзі, давайте говорити про сам футбол, про сам поєдинок. Якщо говорити про сам футбол, то київське Динамо, команда Олексія Михайличенка заволоділа ініціативою. Я вважаю, що динамівці домінували, у Динамо було більше моментів, більше ударів по воротах. Було саме у київського Динамо вже на другій хвилині матчу. Кияні могли відкривати рахунок у поєдинку після момента Беньяміна Вербича, коли Беньямін Вербич наносив неймовірний удар по воротах. І м'яч після Беньяміна, ну, м'яч після удара Беньяміна Вербича влучив у стійку. Да, Андрій П'ятов контролював кут, ну все одно це був момент. Потрясаючий момент був у київського Динамо. Команда з Донецька намагалася провести якусь атаку, але в цілому кияни контролювали матч. У киян було більше ударів по воротах.
І, відповідно, ось вона, друзі, 22 хвилина матчу. Київське Динамо атакує. Передача на Сергія Сидорчука, метр 26 десь так до воріт, можливо, 25. Сергій Сидорчук пробиває, гол! Забиває Сергій Сидорчук, 1-0. Київське Динамо. Неймовірний гол Сергія Сидорчука на 22-й хвилині. У нього завжди був, знаєте, гарматний цей удар був завжди у Сергія Сидорчука. Тут він цей гарматний удар і наносить на 22-й хвилині. Київське Динамо виходить уперед у матчі проти донецького Шахтаря. Команда з Донецька не змогла нічого з цим зробити. Сергій Сидорчук забиває гол. Знаєте, друзі, м'яч просто по якійсь неймовірній взагалі там траєкторії полетів, м'яч змінив траєкторію польоту м'яча, і потрясаючий удар вийшов у Сергія Сидорчука. Потрясающий удар, потрясающий гол Сергія Сидорчука. У Шахтаря пішли якісь спроби вже під кінець першого тайму, там Тайсон намагався щось там загострити. Ось, намагався Тайсон щось там загострити. Був один із ключових футболістів, був Тайсон, але на моменті у Шахтаря Донецька не було. Ось. Непогано працював лівий фланг Ісмаїлі. У Шахтаря, ну, в цьому, друзі, київське Динамо команда домінувала. Динамівці домінували, але ось на 45 плюс першій хвилині Шахтар проводить непогану атаку. Тайсон набирає хід, Тайсон, непогана атака Шахтаря, Тайсон на швидкості проводить футболіста Динамо, просто Марлос! Пробиває Марлос, але на місці воротар київського Динамо. Да, ось такий був, друзі, непоганий момент. Ну і перша 45 хвилинка на цьому завершується. Ось, якщо казати про другий тайм, то Шахтару потрібно було відігруватися. Шахтар. Ну так, команда з Донецька більше цим м'ячем намагалася володіти, але київське Динамо, команда Олексія Михайличенка, продовжувала атакувати. 50-та хвилина матчу. Удар по воротах. Повз ворота пробиває Сергій Сидорчук. Сергій Сидорчук потрясаючий матч проводив, Шахтаря були удари по воротах. Був удар Тараса Степаненка на 56-й хвилині матчу. Ну, назвати ці моменти гольовими я би не сказав би. У Євгена Коноплянки був момент на 57-й хвилині матчу. Ну, Шахтар-то намагалась, команда з Донецька, відігратися. І спроби були у Шахтаря, але ось кияни були ближчими до другого забитого м'яча. Беньямін Вербич міг забивати на 61-й хвилині матчу, не забив. Та навіть не Беньямін Вербич, а Олександр Караваєв, навіть якщо не помиляюся, був. Динамо все одно було навіть більше ударів по воротах. Ось 67-ма хвилина. Віталій Миколенко, подача! Андрій П'ятов переводить м'яч на кутовий.
У київського Динамо були потрясаючі моменти, але ось на 69-й хвилині матчу момент виникає у Шахтаря, Коноплянка скидає м'яч на Тайсона, Тайсон пробиває повз ворота, б'є Тайсон. Дуже непоганий був момент у Шахтаря на 75-й хвилині, небезпечний штрафний наносить Алан Патрік. Якщо я не помиляюся, то це був саме ні, не Алан Патрік, Тайсон. Якраз то там Тайсон, знаєте, виконував. Тайсон пробив при цьому ж таки, да, повз ворота. Ось. Ну, тому, друзі, якось так. Тому, друзі, якось так. Емоційний, справді, матч. Ось був 1-0, Динамо перемагає, у Динамо були хороші моменти. Рахунок 2-0, в принципі, як, знаєте, по мені, був навіть ближчим, ніж рахунок саме 1-1. Команді з Донецька і справді Шахтарю було прям дуже важко. У Динамо гра йшла. У Динамо гра йшла, у Шахтаря навпаки вона не йшла. Ось, здавалося, що ось зараз кияни все-таки доведуть справу до переможної кінця, у Шахтаря були моменти. Були моменти у Шахтаря. І непоганий момент виникає у Віті Коваленка, коли прострілює Ісмаїлі Віктор Коваленко з близької позиції не зміг як слід пробити по воротах. 87 хвилина, удар головою Жуніора Морайса на місці. Ні, не, це був Тарас Степаненко. На місці Георгій Бущан. Георгій Бущан забирає м'яч до своїх рук. Рахунок 1-0. Київське Динамо. Неймовірно, команда Олексія Михайличенка близька для того, щоб... Друзі, неймовірно була команда з Києва близька для того, щоб проходити далі. Але на 89-й хвилині матчу Шепелєв стрибає в підкат ззаді і отримує червону картку. Пряма червона картка у Володимира Шепелєва. Київське Динамо у меншості. На останніх секундах другого тайму. Ну, не на останніх секундах, ну, на останніх хвилинах. Ось так буде правильніше сказати. Шепелєв стрибає підкат ззаді проти Тайсона, і підкат справді був ззаді, та да, і плюс там ще ногу високо підняв, да, це червона картка. Червона картка для Шепелєва, київське Динамо в меншості на 89-й хвилині. Але киянам потрібно все та нічого протриматися, друзі. Всього та нічого. 3 хвилини компенсовує суддя, 2 хвилини до кінця. Команда з Донецька подає кутовий, подача. Удар по воротах, Коваленко пробиває. Його удар блокують футболісти київського Динамо. М'яч вискакує до Тараса Степаненка. Степаненко, удар. Гол! Забиває донецький Шахтар. Это команда с Донецка. Это команда с Донецка, пожалуйста. Вот он, пожалуйста, Степаненко забил. 1-1. Донецький Шахтар зрівнює рахунок на 90 плюс другій хвилині. Неймовірна розв'язка у Києві на стадіоні НСК Олімпійський. Тарас Степаненко. Забиває гол Тарас Степаненко. Донецький Шахтар відігрується у матчі проти київського Динамо. Саме донецький Шахтар забиває, і Шахтар там в більшості. Але Тарас Степаненко отримав другу жовту картку. Друга жовта для Тараса на 94-й хвилині першого екстратайму. І Шахтар також залишається в меншості. 10 на 10 догравали команди. Да, першу жовту на 10-й хвилині отримав Тарас, друга жовта і вилучення. Команди 10 на 10 догравали. Тут знову у Динамо була перевага. Знову кияні атакували більше. І київське Динамо було дуже близько у команди Олексія Михайличенка для того, щоб для тріумфа, да? У Динамо гра йшла. Ось вони пропустили на останніх секундах, но в цілому Динамо-то здорово грала команда. Команда Олексія. Друзі, команда Олексія Михайличенка заслуговувала, як на мою думку, проходити далі. 110 хвилина, кутовий з лівого фланга. Подача. Хорошая подача. Удар головой. Гол! Денис Попов! Денис Попов забиває гол! Денис Попов забиває гол! 2-1. Денис Попов став героєм того матча. Саме Денис вривається, наносить гарматний удар головою і забиває гол. На 110-й хвилині матчу Денис Попов переправляє м'яч в сітку воріт донецького Шахтаря. Молодий український центральний захисник після навіса Карлоса Депени переправляє м'яч в сітку воріт донецького Шахтаря. 2-1 рахунок на користь київського Динамо. Київське Динамо забиває. І у підсумку саме київське Динамо перемагає донецький Шахтар у Києві на стадіоні НСК Олімпійському. Команда Олексія Михайличенка проходить далі і у підсумку стане тріумфатором даного кубка. Саме київське Динамо стане володарем Кубка України сезону 2019-2020 років. Друзі, я хочу побажати київському Динамо любві і доброти. Я хочу побажати донецькому Шахтарю любви та доброты. Вам від щирого серця я бажаю любви, добра и счастья. Ведь это не купить. Это самое главное вообще в жизни, что может есть любовь и доброта. Это, друзья, самое главное в жизни. Всього я вам, друзі, бажаю. Будьте счастливы, всем пока.